Сублімаційне чорнило – це унікальний тип барвника, який при нагріванні перетворюється з твердого стану в газоподібний, минаючи рідку фазу. Завдяки цьому зображення буквально вплавляється у матеріал, стаючи частиною його структури. Саме цей процес забезпечує яскравість, стійкість до вицвітання й довговічність результату. Основне застосування сублімаційного чорнила – друк на виробах із поліестеру або на поверхнях із полімерним покриттям. За допомогою такого чорнила створюють футболки, подушки, прапори, чашки, тарілки та інші сувенірні або рекламні вироби. Усе, що має поліестер у складі, може стати полотном для творчості. Сам процес сублімації складається з кількох важливих етапів. Спочатку зображення друкується на спеціальному сублімаційному папері. Це тимчасовий носій, який здатний утримувати чорнило до моменту термопереносу. Потім папір із надрукованим малюнком прикладають до заготовки та фіксують термоскотчем. Під дією температури і тиску чорнило випаровується, переходить у газ і проникає у волокна матеріалу. Після охолодження зображення стає частиною поверхні, не тріскається, не змивається і не стирається. Існують кілька цікавих фактів про сублімаційне чорнило. По-перше, воно не має запаху й екологічно безпечне, тому підходить навіть для друку на дитячих речах. По-друге, барвники в його складі мають дуже дрібну структуру частинок, менше однієї мікрони, що забезпечує рівномірний розподіл і відмінну передачу кольору. А ще сублімаційний друк не створює відчуття плівки на тканині, на відміну від термотрансферу, матеріал залишається дихаючим. У нашому інтернет-магазині INKSYSTEM ви знайдете сублімаційне чорнило в баночках різного формату для домашніх принтерів, малих майстерень або промислового використання. Нещодавно ми презентували новий формат чорнила для пристроїв Epson L-серії з системою «Ключ-замок». Сублімаційне чорнило INKSYSTEM – це стабільність, насичені кольори й професійна якість друку, які оцінять і новачки, і досвідчені майстри термопереносу. Замовляйте просто зараз на нашому сайті.